9:00 ранку. До перону прибуває потяг Київ-Ужгород. 15 учасників бойових дій, які братимуть участь у забігу «Ветеранська миля», виходять на перон. Серед інших Сергій Храпко.
У 2015 році отримав поранення на Дебальцевському напрямку в травні місяці. З того часу проходив відповідне лікування, протезування. Ну і зараз потрошки бігаю. Наскільки це можливо, звичайно. В такому марафоні буду приймати вперше участь. Чому? Ну, саме зараз той час, коли ми маємо підтримати як і нових поранених, та й взагалі в цілому країну, звичайно.
Вперше братиме участь у забігу «Ветеранська миля» Олександр Чалапчий. Чоловік розповів, на фронт пішов добровольцем з початком війни у 2014 році.
28 вересня отримав поранення у 2014 році. Це з того часу я вже живу на протезах, з протезами. І треба хлопців підтримати, показати, що і в такому стані можна жити і повноцінним життям. Ось як у нас, да, там, і з пораненнями.
Загалом участь у забігу «Ветеранська миля» ветерани бойових дій братимуть втретє, розповідає радник уповноважений президента України з питань реабілітації учасників бойових дій Вадим Свириденко.
Ми розробили спеціальну програму відновлення учасників бойових дій через спорт. В частності, це легка атлетика. І зараз, крім того, що ми проводимо тренувальні процеси у себе в містах, як кінцевий результат, ми беремо участь в багатьох марафонах, забігах. Ми хочемо знову показати, що відновлення через спорт, реабілітація, вона працює, довести світу, що далі що у нас йде і продовжується війна, що Україна потребує допомоги, але українська армія, українські бійці, вони незламні. Будемо бігти оцю дистанцію. Кожним з номерками своїми, і де буде підписано, за якого воїна ми біжимо. Той воїн загинув.
Словами Вадима Свириденко, дистанція забігу «Ветеранська миля» складатиме майже 5 кілометрів. Оксана Ушакова, Леонтій Николишин. Новини на Суспільному.